Першим із новорічних і різдвяних свят доброю зимовою казкою приходить в наші домівки Святий Миколай. За багаторічною традицією у Севастопольській гімназії № 8 до зустрічі із чудотворцем готуються із натхненням і заздалегідь. І він, у свою чергу, ніколи не обходить їх своєю увагою. Які подарунки улюбленець дітей приніс гімназистам цього року, знає наш кореспондент.
День Святого Миколи Чудодійника – одне з найдобріших і найулюбленіших українських свят. З ім'ям цього святого пов'язано безліч легенд та переказів. Багато чудових пісень та віршів присвячено добротворцю.
Відчиняйте двері, іде Миколай, він благословить наш рідний край. Відчиняйте двері, іде Миколай, іде в наші хати святий Миколай.
Нині святий Миколай в український прийде край. Всім, хто чемним був весь час, він даруночки роздасть. Тож чекають усі діти Миколая, щоб діти Миколая честь сказати, Миколая величать.
Більше за всіх чекають на свято Миколая діти, адже саме заради того, щоб раз на рік ощасливити малечу подарунками, Миколай наприкінці свого життя відмовився від благ небесних.
Нині рівно рік минув, як на землі я був, як дітям дари я давав, усіх до праці закликав, наказував вам чесно жити, від зла тікати, добро любити.
В чудеса не вірять діти, бо відомо всім давно, що чудес нема на світі, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, в найкращий день зими Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Святий добрий Миколаю, ми давно тебе чекаємо. Будем чемними і слухняними, приходь веселитися з нами.
Кожне народне свято в Україні має свою самобутність. Однак у наш час бурхливого розвитку інформаційних технологій ми все більше забуваємо про своє минуле. І тільки тоді, коли наші діти через подібні заходи долучаються до справжніх українських традицій, в них прокидається істинна любов та повага до звичаїв свого народу, інтерес до історії нашої держави.
І не тільки дітей ми знайомимо, а знайомимо їх батьків, які не знають про це свято, тому що Севастополь – це своєрідне місто, де не завжди проводяться такі свята, де не завжди знають про такі народні звичаї і традиції.
Однією з відмінностей цьогорічного свята Миколая у восьмій гімназії стало те, що разом з учнями початкової школи у ньому взяли участь і старшокласники. Результатом співпраці малечі й юнаків стали чудові спільні номери.
Будемо сподіватися, що ці діти на все життя збережуть у своїй душі віру у Миколая Чудотворця. І ще багато майбутніх поколінь маленьких громадян нашої країни будуть з нетерпінням чекати на це свято і вранці заглядати під подушку, очікуючи на казкові подарунки.